Ви дивитеся новини на сьомому каналі. У студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Дрони «Магура» потопили патрульний корабель Р Ф «Сергій Котов». Вогневе ураження відбулося у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. Вартість Котова становить близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів, а ціна морського дрона, що завдав удару, двісті сімдесят тисяч доларів. Крім того, стало відомо, що на борту Котова знаходився ще й вертоліт Ка двадцять дев'ять. Це бойовий гелікоптер, здатний запускати у тому числі й некеровані ракети. Як повідомили в ГУР, загинули сім членів екіпажу російського корабля, ще мінімум шість отримали поранення. Нагадаю, напередодні чотирнадцятого лютого дрони «Магура» потопили В Д К «Цезар Куніков». Екс-нардепа Євгена Мураєва судитимуть за двома статтями – державна зрада та порушення рівноправності громадян. На думку Ес Бе У, Мураєв використовував підконтрольний йому телеканал «Наш» для масового поширення кремлівської пропаганди в Україні. У зв'язку з цим на початку лютого двадцять другого року проти телеканалу Мураєва Ер Ен Бе О запровадило санкції. Під час обшуків в офісах та помешканні Мураєва виявили готівку в російських рублях, зброю, а також техніку із доказами злочинних дій, розповіли в Службі безпеки України. Екс-нардепу загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Додам, після початку повномасштабного вторгнення Ер Еф Мураєв заявив, що Україні доведеться капітулювати. А після цього він, за даними ЗМІ, з родиною втік до Відня. Його дружина навіть встигла там засвітитися. Через неправильну парковку вона створила затор у столиці Австрії. Копи затримали чоловіка, який підірвав гранату під домівкою знайомого в Ананьєві. На щастя, ніхто не постраждав. Криміналісти на місці події знайшли уламки бойової гранати. Як з'ясувалося, зі снарядом до помешкання подружжя прийшов їхній знайомий, який потім втік до себе додому. Чоловіка розшукали представники спецпідрозділу «Корд». При затриманні він погрожував підірвати себе.
Під час проведеного обшуку у домоволодінні правопорушника поліцейські вилучили корпус ручної гранати із запалом, який за попереднім висновком фахівців належить до категорії бойових припасів. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру у незаконному носінні, зберіганні, придбанні бойових припасів без передбаченого законом дозволу та хуліганстві із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень.
На Одещині судитимуть військового, який під час війни продав службове пальне. Загалом двадцять тонн палива, за які він був відповідальним. Збитки державі склали півтора мільйона гривень. Наразі чоловік відшкодував всю суму в повному обсязі, проте це не звільняє його від відповідальності. Військовому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Ледь не вмер, тікаючи з України. Прикордонники виявили в горах знесилену людину. Чоловік просто лежав на землі. Він розповів, що хотів пробратися до Словаччини, проте заблукав у горах. Крім того, порушник впав зі схилу та загубив телефон, тож не міг викликати допомогу.
Спочатку я хотів попасти в Чехію. Весь маршрут я создавав, исходя із логіки і своїх можливостей. Тому що плавати я не вмію, значить, варіанти з річкою мені не підходили. Я просто логічно подумав, що там дуже тяжка гора, а скоріш за все, значить, там пограничників буде менше. Наткнувся на цей камінь, в нього послизнувся, він на мене обвалився, мене прибило, і я вирішив, що я вже втомився. Я пару разів питався піднятися, але я не міг уже. І йшов, ішов, впав, заснув, поняв, що я не можу, я спати хочу. Ужасно. А потім крізь сон проснувся, і хлопці ваші такі мене. Що, стій, де, хто, як. Да, дуже їм вдячний. Дали хліб з ковбасою. Води дали. Трошки помогло. Моментами я вже думав, що так і здохну там.
Середня зарплата в Україні за рік зросла на двадцять доларів. Про це свідчать дані Державної служби статистики. За даними установи, середня зарплата за минулий рік склала майже сімнадцять з половиною тисяч гривень. При курсі долара тридцять шість п'ятдесят сім ця сума складає чотириста сімдесят сім доларів. У доларах це менше, ніж до війни. Для порівняння, у двадцять першому році середня зарплата була чотирнадцять тисяч, але при курсі двадцять сім двадцять дев'ять це складало п'ятсот чотирнадцять доларів. Стартував відбір грантових проєктів на програму від Мінцифри та і ю for Business, де підприємці можуть отримати п'ятнадцять тисяч євро на підтримку бізнесу. Зазначається, що загальна сума грантової програми складає триста тисяч євро. Грантові кошти можна використати для купівлі обладнання, програмного забезпечення, сировини та інструментів, збереження або створення робочих місць та інші потреби. Заявки приймають до десятого березня. Умови отримання грошей можна дізнатись на сайті Мінцифри. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.